Сьогодні квітень місяць. Квітень, кінець квітня, 26 квітня.
Зараз я вас
А я чомусь на ковзанах. Щось це, ну, щось таке.
Трошки легше зорієнтуватися.
На мене ось такі ковзани, такі не мої. Ну, вони досить добре заточені. І досить добре на них можна їздити. Тут дуже гарна така затишна атмосфера, я вам покажу. Музика ще грає. Тут досить прохолодно. Так що я не по квітневому одіта, але на вулиці сьогодні плюс 11 градусів, тому можна було їхати в цьому одязі. Так що тут дуже гарно.